Коли народився Роман Ратушний, відновленій незалежності було 6 років. Батьки Романа, активіст Тарас Ратушний та письменниця Світлана Поваляєва, бачили шлях до цієї незалежності. У 1989 році розпочав свою діяльність Народний рух України. Це організація, що була ледь не головною у прагненні до незалежності.
З ініціативи Народного руху України акція у Львові закінчилася у Києві.
21 січня 1990 року приблизно 5 мільйонів українців створили живий ланцюг через всю країну, щоб продемонструвати світу свою єдність та бажання цієї ж незалежності. 2 жовтня того ж року в Києві на теперішньому Майдані Незалежності студенти розпочали голодування, вимагаючи вийти зі складу Радянського Союзу та повернути Україні незалежність. Це назвали «Революцією на граніті». 24 серпня 1991 року Верховна Рада тогочасної УРСР ухвалила акт про проголошення незалежності України. І ось тут вже офіційно почалась історія нашої незалежності. Перший президент Леонід Кравчук започаткував інтеграцію України в Європу. Але одночасне безробіття, гіперінфляція, хаотична приватизація державних підприємств і в цілому відсутність радикальних економічних реформ спровокували проведення позачергових виборів, які Кравчук програв. Другим президентом став теж Леонід, але Кучма. Він переміг на дострокових виборах президента України з гаслами відновлення економіки і дружби з Росією. 5 липня 1997 року за президентства Кучми народився Роман. Роман Ратушний, юнак, про якого буде ця історія. В цей час в Україні відкрили перший «Макдональдс», а Росія отримала право розмістити свій флот на території України у Криму. Коли Роману було 7 років, по містах України розпалювалась помаранчева революція. Це був перший протест молодого українця. Люди масово підтримували кандидата у президенти Віктора Ющенка, результати голосування за якого були фальсифіковані. Тож вдень Роман з братом вчився в гімназії, а опісля мама забирала їх і везла на Майдан, де вони серед друзів підтримували свого лідера. В 16 років Роман вступив до фінансово-правового коледжу. Підліток будував власну самостійність у стінах закладу і державну самостійність на Майдані, головній площі столиці України.
Цього разу розгортався протест проти скасування проєвропейського курсу розвитку країни президентом Віктором Януковичем в обмін на проросійський. 30 листопада 2013 року протест перестав бути мирним. Вночі спецпідрозділ силовиків за наказом влади і, зокрема, президента, напав на молодь та жорстоко розігнав протест. В ту ніч на Майдані був і Роман.
Я таким чином бачу свою країну, в якій я живу. Ну і бачив тоді. А тоді, звісно, що я не міг там оперувати красивими тезами, історичним бекграундом і так далі, але в той момент інтуїтивно я розумів, що я не хочу жити ні в Росії, ні в Білорусі, я хочу жити в українській Європі, так би мовити.
Жорстокий напад влади на мирних протестувальників сколихнув всю країну. У центрах великих та малих міст почали збиратись мітинги. До Києва їхали люди з усіх куточків. Протест проти рішення влади перетворився на тривалу кампанію громадянської непокори владному режиму, корупції та порушенням прав людини. Це була Революція Гідності. Революція Гідності стала важливим періодом трансформації України. Влада сповна довела свою жорстокість, вбивши 107 активістів, але програла. Проросійський президент Віктор Янукович та його соратники втекли у Росію. Росії події також не сподобались. Вона, вважаючи Україну своєю колонією, окупувала східні області України та півострів Крим. Революція Гідності стала точкою стрімкого розвитку України. Почали з'являтись численні громадські ініціативи, зростав волонтерський рух задля розбудови війська та захисту держави від окупанта. Україна трансформувалась із посттоталітарного суспільства у демократичне.
Привіт, Україно! Я твій громадянин.
Українське громадянське суспільство підростало разом з Романом. Після Революції Гідності він продовжує займатися активізмом. Із колегами розкривав корупційні схеми, писав про махінації на держпідприємствах. У травні 2019 року неподалік дому Романа розпочалась незаконна забудова у Протасовому Яру, історичній місцевості та ландшафтному заказнику у Києві. Компанія «Дайтона Груп» планувала збудувати там три багатоповерхівки. У Протасовому Яру швидко зібрався стихійний протест місцевих жителів, серед яких стояв і Роман. Громада самоорганізувалась та обрала Романа представником жителів району. Так виникла ініціатива «Захистимо Протасів Яр». За кілька років судового процесу, позовів, звернень та медійної активності ініціативі вдалося захистити Протасів Яр. Активісти виграли суд, який визнав недійсним договір суборенди між містом та забудовником. Компанії заборонили будувати на цій ділянці будь-що, а міськрада повернула Протасовому Яру статус зелених насаджень.
Варто згадати, що боротьба Романа була не просто тривалою та наполегливою. Довелось захищати і свої принципи, і своє життя.
Достатньо тривалий період, коли я вимушений був переховуватися, тому що мені погрожували і мали намір реалізувати ці погрози.
Добре, що ви в матеріалі. Ще погрожував безпосередньо заступник голови вашого офісу Андрій Смірнов. Ну, це ж було до призначення.
Угу.
Я, випадаю, тому що це, як на мене, це неадекватна відповідь. Ну, президент, коли каже, що це було до призначення. Ну, і не продовжує думку. І на початку січня 2020 року мене запросили в Брюссель до єврокомісара, який керівник групи підтримки України Пітер Вагнер. Я прилетів в Брюссель, зустрівся з ним, описав ситуацію. Потім зустрівся, познайомився з великою кількістю європейських функціонерів, Єврокомісії, Міністерств іноземних справ ряду країн і так далі. І цей Пітер Вагнер, власне, написав в Твіттері, що, ну, там коротенький твіт з розряду, що от 22-річний хлопець захищає історичну зелену зону, не вбивайте його, пожалуйста, там, ну, щось ну, сенс був десь такий.
Не вбивайте його, будь ласка. Понятно.
От, буквально наступного дня мені вже написали сусіди, що тітушки зникли з будинку.
Треба культивувати бажання брати відповідальність на себе і вигрібати самостійно, сказав Роман в одному з інтерв'ю. Після успішної боротьби за Протасів Яр команда ініціативи та активіст, зокрема, надавали технічну та консультативну підтримку громадам, які боролись із незаконними будівництвами у Києві. 24 лютого 2022 року восьмирічна російська окупація трансформувалась у повномасштабне вторгнення російських військ на територію України.
А оце от зараз мене покликали навідником. Ну, типу, прийшли пацани з його екіпажу і кажуть, що нам треба навідник, типу, у нас його зараз нема, от, і давай ти будеш навідником. Я такий, блядь, це ж охуєнна можливість крошити русню. Типу, це те, що я хотів. Коротше, я щасливий.
Роман став добровольцем. Спершу захищав столицю, згодом брав участь у деокупації населених пунктів Сумської області. Через кілька місяців воював у Харківській області в складі Збройних сил України. Там, на Ізюмському напрямку, 9 червня 2022 року Роман Ратушний загинув. Чому у 21 столітті українці все ще змушені захищати свою незалежність та цілісність країни зі зброєю в руках? Чому громадські активісти, що хочуть розбудовувати демократичні цінності всередині країни, змушені йти на війну і боротись за базове право на існування своє та співгромадян?
Я хочу розповісти вам історію про українців, які останні 300 років були змушені захищати своє право на життя і водночас творили українську ідентичність, культуру, науку та політику. Це буде історія про людей, які уособлюють періоди української історії, про людей, які творили всупереч, і завдяки яким ми маємо сьогодення. Щоб зрозуміти причини, ми повернемось у ті часи, коли ще не народився ані Роман Ратушний, ані його батьки. Повернемось на 300 років назад. Вмикаю машину часу.